Вітя, як працює кето-дієта?
Дефіцит калорій.
А періодичне голодування?
Дефіцит калорій.
А веганство?
Дефіцит калорій.
А палеодієта?
Дефіцит калорій, Гнате.
А дієта вісім пелюстків?
І тут дефіцит калорій.
А карнівор дієта?
Дефіцит калорій.
А не їсти після шостої?
Дефіцит калорій.
То що, то що, дефіцит калорій?
Все дефіцит калорій, тільки через цей механізм.
Нема чуда?
Нема чуда. Будь-які дієти для схуднення працюють лише через дефіцит калорій. І найкраща дієта для тебе особисто — це та, яку ти зможеш притримуватись все життя. Відповідно, сідаючи на якусь новомодну дієту, спитай себе, чи готовий ти так харчуватись все життя? Якщо ні, ти приречений на невдачу. Навіть якщо ти зможеш схуднути, зможеш перетерпіти, опісля схуднення ти вернешся до старого способу життя, до того способу життя, який вже призвів до зайвої ваги і який закономірно призведе до неї знову.